Моя реабілітація проходила, я рахую, добре. Пройшло півроку. За ці півроку я бачу зміни найкращі, які могли бути після операції.
Від 1 до 10, скільки ви поставите за свій біль, який був при реабілітації?
Першу добу я не ощущала білі взагалі. Біля мене був постійний медперсонал, уколи, таблетки, тобто все це було знеболено. І коли ти прокидаєшся після операції, взагалі не розумієш, що з тобою щось уже сталося. Білі немає взагалі. Друга, третя доба вже були такі більш дискомфортні, мабуть, відчуття, тому що треба було лежати рівненько, не можна було повертатися на бік, що дуже важко витримати. Ну і, звісно, ти більш скований в своїх рухах, ти не можеш себе почувати вільно. Больове ощущення десь на 7.
Ви задоволені результатом?
На всі 100%.